Ну, от такий салат вийшов. Ну, можна було в кільце, ясне діло. Але я бачила, що робили в такій формі. Думаю, в мене ж є форма така, тільки там кругла була. А в мене продовгувата, яка різниця? От, поставлю зараз в холод, а тоді скажу вам, чи смачно, чи ні. Хоча, хоча, а чого його чекати, е? <laughs> Зараз спробую. Смакую при вас. Не буду плямкати, я сама не люблю, як хтось плямкає. Добрий салат. Угу. Прям дуже добрий. Угу. Угу. Даю рецепт. Ні, ну, можливо, ви і знаєте, але хто не знає, так робіть. Перший слой салату будуть крабові палички натерті на велику тертушку. Буду робити ось в такій формі салат. <laughs> Корито ціле. Ну, коротше говоря, кількість крабових паличок залежить від того, яке блюдо робити. Ну, я думаю, що слой треба, щоб був хороший. Не таке тільки потрусить по, по тарілці, а такий, <laughs> а гарний. Тре, коротше, трем. По крабових паличках робимо сіточку з майонезу. От. Хто придумав ці крабові палички терти на тертушку? Це якийсь капець. Яйця варені, потерті на велику тертушку. Теж зробимо сіточку з майонезу. У мене тут аж сім варених яєць. Та яйця невеличкі, так нормально якраз. Якраз клас. Ковбасний сир підкопчений трем на велику тертушку. І робимо слой на яйця. Дідуля шастає. Ну, вже ж цього сиру не такий товстий шар буде. Чи слой юма піщу. Трішки залишу, бо зверху треба буде прикрасити. Вже останній слой. Коли змажемо майонезом, треба буде трішки прикрасити цим сиром. Я думаю, достатньо його. Теж сіточку роблю з майонезу. О, легенько таку. Чик-чик-чик-чик-чик.
Закав'йохи. Закав'йохи. Ну і в нас верхній слой — це варений бурячок, теж потертий на велику тертушку. Я не знаю, я два бурячки зварила, але вони в мене не маленькі, хоч і густо оставляла, вони повиростали як бембехи. Коротше. Ну, вже ж два зварила, два й потерла. Зараз я розкладу. Хвилювалась, що буряка буде багато, два штуки, а його і не багато. Ой, на що ж я відкручую? Так. Отак. Зараз. І ложечкою таку порівняємо майонез. І зверху притрусимо ще цим сиром ковбасним. Щось малувато трошки, треба вже решту видавити. Отак. Кубками падає. А нічого страшного. Не біда, дідулька випробовує вже косарочку, бо тоді ж не, не докосив газончик. Кнопка зламалася. І ручка, ну, в общем, ручку нову поставили. Все зробили, як має бути. Так, от все, хай трішки настоїться, поставлю в холодильник і будемо пробувати. Ну.
А що ми робимо? А нічого ми взагалі не робимо. Сьогодні взагалі-то свято, Сікновіння Господнє. Сьогодні ще у моєї куми з села Сміян Валентини день народження. Ну, вона мене не дивиться, але все одно. Кума, вітаю тебе. Здоров'я саме основне, основне здоров'ячка. В нашому віці здоров'ячка, терпіннячка і душевного спокою бажаю тобі. Я й забула, що сьогодні, ну, знаю, що одинадцяте, забула, що сьогодні свято Сікновіння. Начистила картопельки, буде пюрешечка. З'їм абрикоску, знайшла якийсь фільм, не знаю, буду дивитися. Я починаю тоді, не дивлюся. Краще дивлюсь якісь передачі такі, мені більше до вподоби. Кримінальні особливо люблю дуже.
О, з'їм абрикоску. Мені писала якась там підписниця, чи вона мені не підписниця, я не знаю. Я... О, оце да, оце да. Лупанув такий дощ, а я згадала, що я бачок для сміття, сьогодні забирали сміття, оставила відкритим, щоб він просихав. Гляньте, мокра, пішла передіватися. Так от, я цю підписницю заблокувала. Почала вона мені писати під постом, там, де я вітала маму Жанну і Ваню з днем спільного життя, з днем весілля. Почала писати гидоту, брови в мене на лобі, хоча де вони в мене повинні бути, непонятно, губи в мене не такі, коротше. Їм на камеру, ну, не нравиться, пішла. Пішла ти гулять, значить. Ой, люди є, люди є різні. Ну, а що ти зробиш?
До своих сегодняшних дней от войны до войны живу. Вот это время для меня важно тем, что очень раскрыло сущность людей.
Но люди в России не уходят с первых позиций.
Ну, зря. Страна у нас очень такая великая держава, которой, правда, единственного не хватает, это великодушие.
Но вы теперь предатель.
Напомню, в чем я предатель-то? Надо все говорить родине, прийти и помочь этим. Это необходимость, как надо не уважать свою страну, чтобы сказать, что из нее бежали, что тюрьма, что ли, какая-то. Ребята, научитесь говорить правду. Почему мнение людей не глупых так пресекается? Ты не представляешь, как мне жалко, что вот это все происходит. Потом все кончится, а людей уже не вернешь. Передо мной сидели смертники.
Вы это понимаете?
Конечно.